Доброго дня! Ви на каналі "А у нас на подвір'ї". Ми з України. Сьогодні я хочу вам розповісти, як можна отримати ранній врожай огірків, тобто десь п'ятнадцятого травня ви вже будете з огірочками сладенькими, які ви зможете скуштувати. Який сорт я посадила огірків, я вам щас покажу. Називається він Ніборі, це голландський сорт. Щоб отримати ранній урожай, потрібно зробити так. двадцять сьомого березня я взяла контейнер, розклала в нього диски. Ці диски пролила гарячою водою і розложила зернятки огірків. Так як вони в мене були протруєні, я з ними нічого не робила. Взявши цей контейнер, я його накриваю кришкою із цього ж контейнера, і під цією кришкою зернятка знаходяться два дні. Через два дні ось такий результат. Далі я їх розсадила у стаканчики. Який ґрунт я готую? Беру кротячий, як завжди, ґрунт, добавляю туди перегной. Получається у мене отака суміш, розкладаю в стаканчики, потім розкладаю пророщі зернятка огірків, і через два дні у мене ось такий результат. Всі огірочки, всі огірочки посходили, тобто дуже хороша всхожість. Далі що я буду робити? Огірки люблять світло і люблять тепло, тому мені потрібно їх зараз переправити в теплицю. Ось бачите, уже три ростки огірків почали витягуватися. Я добавлю сюди трошки ґрунту, стакани я не до кінця засипаю і винесу їх в теплицю. Там буде тепло, там буде світло. І десь через неділю уже буде три настоящих листочка в цих стаканчиках. Потім я їх пересажу в короба і через сорок днів буду куштувати перші сладенькі огірки. Якщо ви зробите так, то ви зможете також получити ранній врожай. У нас і у вас все буде добре. Пока-пока. У нас буде добре, бо ми українці.